Добрий ранок.
Добрий ранок.
Міліції Дзюбінський, будь ласка, посвідчення ваше, реєстраційний документ. Пане водій, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Слухаю вас. Я чув, що Дзюбінський, так?
Так.
Ну, 0048, далі.
Так. Ви то, що ви постійно знімаєте на камеру і ходите, це дуже добре, дуже приємно, розумієте? Але вам все так не буде проходити, то, що ви думаєте, знімаєте і не будете пред'являти документи, нічого не хочете це.
Ну,
Що ну?
Давай. Почнемо спочатку. Добрий день.
Пане водій, ну що, кіно граєте тут що?
Слухаю вас. Ні.
Ну при чому тут? Добрий день, ще щось. Що вікно закривати, Я вам сказав причину зупинки.
Причина зупинки, суть скоєного правопорушення. Не сказали.
Угоняє транспортні засоби, є орієнтування ДЕО. Ну, тобто ваш організація. Тут перевіряємо посвідчення водія, реєстраційний документ, звіряємо за даними агрегатами.
Угу.
Ну, угу. Значить, показуй.
Все, ви мене зупинили, тепер давайте викликайте спеціалістів, які перевіряють.
А чого спеціалістів?
Як чого?
Для чого спеціалістів?
А що ви хочете перевірити?
Реєстраційний документ на автомобіль ваш, яким ви керуєте.
Угу. Принесіть мені орієнтировку на автомобіль, де зелений.
Ходіть, я вам покажу.
Не ходіть, принесіть мені, будь ласка.
Чому?
Бо я змерз, мені тут тепленько в машині, я нагрію, я трошки вікно прикрию, бо дує. Я трошки хворий, кашляю, горло болить.
Так?
Так.
Ну.
Я чекаю на орієнтировку. Я такой,
Я не буду вам носити на підносику, бо
Ну, а я не буду вам показувати просто так.
Ви не пред'явіть.
Для чого?
Для операції. Орієнтировки.
Яка операція?
Орієнтировки.
Де ця операція?
У нас область.
Де вона є?
102, і вам все доповідять і скажуть.
Де вона є висвітлена, та інформація для населення?
В нас управлінні. Не
Це є у вас управління для вас. Для мене де вона є?
Що для вас?
Для мене ця інформація.
Я вам кажу.
Ну, а я вам кажу, що нема такої операції.
Є.
Нема такої операції.
Ви поцікавтеся спочатку, а потім спорте. А потім спорт. А то, що з телефончиком і ходити, і руки ці трясуть, та як
У мене трясуться руки? Де?
То ви всі то помиляєте. Розумієте, вас ніхто не боїться. Розумієте? То, що ви з телефоном виходите.
А чого мене мають боятися? Я що, чорт з рогами чи що?
Я не знаю. Виходить, що так. Ви всі боїтесь своєї тіні. Ходите всюди з телефоном, знімаєте.
Це є моє право. Хочу знімаю, хочу не знімаю.
ваше право. Ви навіть своїх прав не знаєте, хочете.
Дальше. Ну, то роз'ясніть мені.
Інспектор, а що це було? Я можу їхати, не можу їхати? Прошу. Ви не сказали, що це? Ні.